Головний кошторис Білоцерківської громади на 2025 рік депутати міської ради затвердили напередодні Різдва. Він склав майже 2 мільярди 496 мільйонів гривень, що більше ніж цьогоріч. За словами головної фінансистки міста Світлани Терещук, бюджет збалансований і загальний фонд становить понад 2 мільярда 156 мільйонів, спеціальний 69,6 мільйонів гривень, а міжбюджетні трансферти – 272 мільйонів.
Бюджет розроблений у відповідності до чинного законодавства, враховані всі норми бюджетного і податкового кодексу, враховані всі інші документи, які регламентують бюджетний процес в Україні. При плануванні як доходної, так і видаткової частини бюджету були враховані певні фактори, а це основні макроекономічні показники соціального і економічного розвитку, фактичне надходження доходної частини, застосовані нормативи відрахувань, діючі на сьогоднішній день, а також діючі тарифи, ціни і, ясно, що коефіцієнт інфляції, який прогнозується Міністерством фінансів на наступний рік.
Основним джерелом надходжень у бюджет є, як і зазвичай, ПДФО, а це 53%. Якщо дивитися кошторис у розрізі, то найбільше видатків спрямують на захищені статті – понад 1 мільярд 216 мільйонів гривень. З них заробітна плата бюджетників становить понад 900 мільйонів, на оплату комунальних послуг понад 258 мільйонів, харчування дітей пільгових категорій у школах 55 мільйонів та інше.
На поточне утримання 86,9 мільйонів гривень – це поточне утримання бюджетних галузей, практично воно не змінилося, десь на 4% ми дали збільшення в зв'язку з тим, що 9,8 у нас інфляція, яка прогнозується Міністерством фінансів. І програми 863,4 мільйона гривень – це програми, які складають 39,8% в загальному обсягу.
Якщо розглядати фінансування місцевих програм окремо, то знову найбільше спрямують на житлово-комунальне господарство – 420 мільйонів гривень. А це на ремонт та утримання доріг, благоустрій населених пунктів та інше. Натомість на військових по програмі національного спротиву заклали лише смішні у порівнянні з ЖКГ 25 мільйонів гривень. Як стверджує голова бюджетної комісії Тетяна Голотюк, цей розділ бюджету є для неї болючим і незрозумілим. Адже, наприклад, минулоріч у документі закладали на допомогу 180 мільйонів.
На сьогоднішній день нам пояснюють, що військові будуть дофінансовуватися по програмам з вільних залишків. Але на сьогоднішній день цифри вільних залишків нам невідомі, і вони різняться. От я запитувала декілька разів у декількох представників влади, і вони варіюються від 100 до 400 мільйонів, і ми не знаємо цифри. А на сьогоднішній день є від військових уже військових нашої громади, які дислокуються тут і зараз виконують бойові завдання, вже є заявок на 306 мільйонів.
І ми запланували 25. У минулому році 180. От у мене запитання з приводу цієї статті бюджету, чи закінчилась у нас війна?
А ось на медицину на наступний рік передбачали доволі значні кошти. Спершу у проєкті було 100 мільйонів гривень. Проте під час сесії з цієї галузі зняли 20 мільйонів, тож поки залишаються 80. Зокрема, їх спрямують на реконструкцію приміщень у лікарні номер 2 – 22 мільйонів гривень, заміну вікон і встановлення ліфтів – 9,4 мільйонів, ремонт анестезіологічного відділення лікарні номер 1 – майже 9 мільйонів та інше.
Відбулося один нюанс, що відділ капітального будівництва невчасно подали інформацію. У нас фактично по капітальних видатках випали повністю галузь освіти. Так? Хоча видатки цього року у нас складали 35 мільйонів гривень, ми передбачаємо видатки на наступний рік 40 мільйонів, 91 об'єкт у нас в освіті є. Так? Чому не використані видатки? У нас 7 мільйонів 944 тисячі – це кошти, які перейдуть у вільні залишки з освіти, тому що вони не були використані в цьому році. Тому що ми з вами приймали в вересні-жовтні приймали рішення про виділення цих коштів. Фактично, поки зробили проекти, поки відбулися тендери, тендер не відбувся, і ці кошти до кінця року не можна було освоїти, вони прийшли в вільні залишки. Тому була пропозиція зараз 20 мільйонів зняти із охорони здоров'я, надати освіту, щоб могли запустити всі проекти, все, що потрібно, а далі будемо дофінансовувати.
На культуру у міській скарбниці є лише 4 мільйони 300 тисяч гривень, з них 2,8 на підтримку органного залу, інше на проведення заходів. Загалом проєкт бюджету депутати обговорювали доволі жваво, майже півгодини, і в кінцевому результаті 34 обранці проголосували «за».
Рішення прийнято.
Варто зазначити, що цю важливу бюджетну сесію прогуляли 5 обранців з партії «Біла Церква разом» – Андрій Головаш, Роман Гумен, Ірина Красношапка, Павло Облап та Олена Плешакова. Натомість їхній колега Микола Іванов хоча й прийшов, але кудись подівся з сесійної зали під час затвердження головного кошторису. Георгій Нагорний з тієї ж партії є військовим, тому тут причини відсутності очевидні. Єдиний, хто офіційно пояснив свою неприсутність – слуга народу Станіслав Доліт, адже перебуває на лікарняному. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.